Володимир, як вам сьогоднішня гра? Важку перемогу здобули. Прокоментуйте, будь ласка.
Так, дійсно, сьогодні ми здобули дуже важку і водночас важливу перемогу. Е, ну, ми піднялися на третю сходинку після останнього туру. І дуже хотілося втриматися на ньому, але для цього потрібна була перемога. Ну, е, налаштовувалися як е, на будь-який бій, тобто ми віддаємося всій грі. І я хочу подякувати всій своїй команді, які билися до кінця, не жаліли себе в деяких моментах і підкати, і боротьба, і штовханина. Тобто це мені дуже приємно за команду, що в моїй команді грають такі гравці. М, Ну, ми піднялись, ми зараз на третій сходинці, е, це призове місце. Ну, це не, ще не, як то кажуть, не, не планка, не кінець. І я думаю, ми в кожній грі будемо викладатися і здобувати позитивний результат.
Ну, як на вашу думку, важче було здійнятися на це місце чи буде важче його втримати?
Ну, е, цей турнір показує, що з кожною грою команди все, е, все важче і важче грати з командами. Так само ж ми після трьох перших турів у нас було в активі тільки очко, ми були одним, ну, не аутсайдером, але по турнірній таблиці можна було сказати так. Але я тоді говорив, що ми ще не вийшли на свій пік, і ми проаналізували свою гру, е, ми зважили всі плюси-мінуси. І я думаю, як важко було здійнятися, здійнятися, так важко буде втримати. Але ми будемо докладати всі зусилля, якщо буде самовіддача, самопожертва така, яка є вже в останніх семи матчів, які ми не програ-, ми не програємо, я думаю, нам це вдасться.